<coughs> Всім привіт! Сьогодні третя серія по Hearts of Iron чотири Millennium Dawn. Можна було б сказати, але ні, це East Showdown. Продовжуємо проходження. В минулій серії, що в нас трапилося? Ми змогли відбити наступ від Києва, Чернігівщини і Сумщини. Е, тепер залишилося якось пережити оцей котел, який тут має наміри з'явитися. Тому ми беремо і відводимо армію поотсюди. Вони поки зайдуть, поки дійдуть. Може і Дніпро навіть пасти, в принципі. Це тоді буде халепа. Давайте ось так відведемо. Ну, за минулу серію ми доволі непогано відігралися. Ми відбили, ну тут доволі достатньо було території окуповано. Також змогли вибити їх з цього плацдарму. І тепер тут в безпеці ми. А, і на даний момент Запоріжжя пало. Но то ненадовго. Ми зараз доволі бистро... Що це за звук? Доволі бистренько повернемо його. Це не займе багато часу. Треба зробити організований відступ. Тому що якщо відступ буде неорганізований, це буде халепа. Ось, наприклад, якщо це отак це все буде. Дякую за допомогу, звісно ж. Угу. Вони швидше йдуть сюди, чим... Давайте даже ось так. З котла потрібно вириватися, тому що це невигодне діло, тут доволі достатньо дивізій може загинути. З більше двадцяти дивізій, це занадто великі втрати навіть для мене на даний момент часу. Все, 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 все. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. дев'ять дивізій. Падіння Запоріжжя, да. Давайте контрнаступ, але бажано якось не так тут, аби пробитися. Ай, так, до речі, я за фокуси вже й забувся. Вже й забувся. Тут нам допомогу нададуть. Це у нас що, економіка покращиться. А, диверсії в Криму. Так. Ладно, це поки місь не цікавить.
Це мобілізація, модернізація, це треба стабілізувати економіку, інформаційна війна, боротьба з бюрократією, волонтерство треба взяти, да? М, економіка, навчання, електроенергія. Зрозумів, в принципі, ладно. А... <laughs> Давайте ось це візьмемо. Так. Так, що у нас тут ще командний ресурс? Підніме ефект нашої підривної діяльності. Давайте. Ну, в принципі, ми зараз... Ну, не в жахли... не в жахливій, чесно кажучи, ситуації.
Не в такій жахливій ситуації.
Яка була у нас на початку війни.
Фраза звучить, в принципі, логічно. Нічого такого поганого немає.
Ополченці тут проти нас воюють.
Нас котлів закотлили мало, е, все доволі чудово на фронті.
Розпочав слідство.
Ми все криємо, нас сильно не атакують.
Так, тут прикриємо дивізій. До речі, що у нас по втратам? У нас двісті тисяч втрат.
Е, це звучить і виглядає, в принципі, так на даний момент часу.
Росії також двісті, у нас навіть більше, але ми тільки втрати такі маємо тільки із-за наступу.
В кінці відео буде все зрозуміло.
<clears throat> Якби цього наступу не було би, то і втрат таких великих також не було би. Давай повзете. Так, давайте. Е... Та блін, я промахнувся. Так, ладно, давайте це прикриємо на покамість. Багато участків фронту, до яких треба дивитися. Тому що тут можливо все. Ай, ну покамість ми тільки нас тут проривають. Отут взяти би пробитися танками. Було б все чудово. Дякую за допомогу. Ай-яй-яй-яй. От вони доволі достатньо тут пробиваються, але ці дивізії сюди просто не переходять. Як так? Просто по тридцять дивізій в провінції стоїть.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
На майбутнє цей прорив, який я вважав самим легким, що тільки могло би бути в майбутньому, я помилявся.
І наміри якось. Угу, я зрозумів, із-за чого це все було.
Невеликий спойлер.
Я і забувся, то, що в цьому моді воно працює трішки.
Цей прорив – це срака.
Це що у нас дає? А, ну це нестабільність дасть, ладно, це не така велика проблема. Крим атаковано, да. Правильно. Що тут є одна ця провінція, до якої ми навіть дойти не можемо. Значить, треба їх вибити до мосту. От сюди. Так, четверта мобілізація. Це що у нас там? Швидкість мобілізації. Організація дивізій. Та ні, я на таке не готовий. Я на таке не готовий. Так, із С Б У. Це поки місь сюди немає вигоди йти. Ладно, беремо волонтерів. Ой, тут, звісно, халепа, халепа. Але якщо тут отак от ми потім проб'ємося, візьмемо ці дивізії, то, в принципі, це буде блискавична перемога і використання місцевості прям буде вдале. В принципі. Я так надіюсь. Ай-яй-яй-яй. Ну, брись. Угу. Так, добре, поки місь. Тут все, нічого, ніяких проблем не бачу. Так, беремо волонтерів. М, Блін, я б їх від'єднав би окремо. І все, так. Тут доволі є цікава схема волонтерів. <coughs> До речі, почнемо перемовини. Чим більше агітуємо волонтерів і чим більше ми пройдемося по, по фокусам, тим більше ми зможемо від них получати. Куда ви розповзлися? Ну, брись назад. Так, ось ми підвели танки. А, ми ще не підвели танки.
Парад незалежності. Давай, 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 давай. Тут у нас війська покамість стоять, все добре. Так, П В О покамість покращувати не будемо, це трата політичної влади. Давай форміруємо. Сформувати. Так, жовта стрічка. Це для нас що? Регіони стануть вважатися національними? Давайте візьмемо. Нанести удар по Ч В К, давайте зробимо. Якраз я щось і забувся, то що це ж тут цей фокус повинен з'явитися. Так, нова дивізія, давай доєднуйся. Так, ось і танки. Удар по штабу Ч В К. От так, як є. Отак всіма і пробиваємося. Це буде просто блискавична перемога, якщо оце все вдасться прийняти.
Запам'ятайте, ця блискавична перемога, про яку говориться прямо тут,
Тут, блін, цих мостів
дуже жахливий результат я получив від неї за того, що я зосередився на одній точці фронту і не замітив, як через Дніпро перейшли російські війська.
і заважають. Доволі достатньо багатько.
І через це, коли я зробив все-таки оце оточення, яке мало бути прям блискавичне, як виявилося, в Дніпрі є, по-перше, порт, а по-друге, вони взяли Запоріжжя і через Запоріжжя пройшли, і тепер в них просто є е, плацдарм на другій частині Дніпра.
Треба це все по-бистрому контролювати. Так. Це ми взяли. Давайте поки що чуть економіку, тому що ми знаємо, що у нас вона розвалюється. Що, до речі, за економіку мало хто говорить у нас в країні.
І через це блискавична перемога не дала ніякого успіху по тій причині, що міст залишився.
То після війни їй буде халепа. І треба вже готуватися до її реалізації.
І пофіг то, що я перекрив до Дніпра прохід, але ж через Запоріжжя прохід до Дніпра залишився.
Ой, танкову дивізію зажали. Ой-ой-ой. Треба розширити плацдармік. Того, щоб вони тут сильно не, якби, не розігналися і не змогли повернутися назад. Ух ти ж йо.
До нього тільки що дійшло то, що от на даний момент часу це вже катастрофа. І то, що ох ти ж йо, це, по-перше, не дало ніякого результату.
Треба навіть от звідси піти візьмемо війська.
Я замітив, я накинув типу дивізії, но дивізії навіть дойти не встигли, як Росія вже окупувала огроменніші території.
Пробуємо тут об'єднатися. Зробити це все однаково. Тому що якось їх тут занадто вже багатько.
І війська, які були біля Запоріжжя, велика їхня частина попала просто-напросто в котел.
Пора це все закріпити. В теорії у нас не повинно тут бути сраження по воді і тому подібному.
І від цієї поразки пішли серія поразок, які просто рухнув фронт.
В теорії це все огроменніше просто. Тут треба порозбивати на ще пару.
Це на майбутнє вам така застравочка на наступну серію, щоб було цікавіше дивитися.
Так, збирати поки не будемо. Так, С Б У, ні, де у нас бюрократія. Ось ми приберемо бюрократію і організуємо добровольців, які зможуть постачати військам. Тому що тут буде вибір: або ми це все організовуємо в якусь організацію і робимо це все правильно, або ми це все робимо За допомогою, що хто хоче, той це робить. А, блін, вдалося пробитися. Не вдалося пробитися. Хоча тут снабження у нас якраз то є, а у них якраз його й немає. Новини із Дніпра. Ей-ей-ей-ей-ей, куди? Так, ладно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це щось попахує великим оточенням. А це ще що таке? Це Росія умудряється ще на-, наступати? Ще просто в неї, по ідеї, не повинно бути снабження абсолютно від слова ніякого. Це ще вона щось умудряється робити? З його відсутністю? Тут що ми маємо Так, у нас, в принципі, доволі крепко.
Хм, не може бути снабження. Та ти шо?
Тут вони просто, ну як крепко, тут є дивізії, і поки я тут немає, мені треба закрити це.
Не може бути, згоден. Якби я подивився би на участок фронту Запоріжжя.
Смисл мені наступати кудись далі, якщо в мене тут все роз, розграблено і розбито.
Я ж не догадався до цього, а потім я вже поняв. Мені кажеться, поза кадром, а може це у відео і є цей момент.
Дивізії не вдалося врятувати. Це просто ганьба. Нові рішення. Ну і тут нічого корисного, в принципі, немає. Так, ладно, давайте боєприпаси. Міномети на все, що політики вистачає, то й беремо. Угу. Тобто вони тут сформували кулаки, якими наступають. Ну, геніально. Плюсом тут дивізії оцих в котлі просто уйма. Ой, часткова мобілізація. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, не бийте, будь ласка. Це ж тепер все... Ой-ой-ой. Давайте хапаємо все, що ми можемо запросити.
Де ці танки, блін? У них повинен бути агресивний план наступу. Другий раунд перемовин, да, це ті перемовини, в яких Україну обвинили в саботажі. Да-да-да, я це пам'ятаю. Так, в принципі, вісімнадцять хвилин вже серія, дивіться так, добре. Треба контролювати, а то можна записати на місяць вперед просто проходження. <laughs> Мені такого не потрібно, у мене там духу і нервів не хватить все сидіти і монтажувати.
<laughs> Знав би я, що я відтоді <laughs> запишу ще пару серій, які будуть по п'ятдесят хвилин. Ага. Поставте лайк за старання мої, будь ласочка, і підпишіться на канал.
Не знайдуться такі люди. Ні, знайдуться, але їх в рази менше, ніж ті, хто захоче подивитися обичне маленьке проходження на півчасика, де буде все коротко і ясно пояснено, роз'яснено, да? Ну, тут жах, да, звісно, звісно ж, тут жах. Просто. Мінус вісімнадцять дивізій в котлах. Ой, ще цей міст, блін.
Правильно кажу, блін, тому що цей міст просто як кістка поперед горла мені стане в майбутньому.
Давай, йдіть.
І зараз, в принципі, да, так воно і є.
Тут вже будемо добиватися тим, що у нас залишилося. Тут на фронті вони мало рухаються, тому будемо добиватися тут, чим у нас залишилося. У нас, у нас, скоріш за все, як я розумію, да, у нас просто по складах мінуса на техніку, артилерію і тому подібне. У нас на виробництво все виставлено, а от виробництва самого у нас немає. Грузовики, все, давайте получаємо. Давай, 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 давай. Брись звідсіля. Так, розширити. Я, скоріш за все, я щось не то взяв. Не з тих фокусів, які я із, з самого початку брав. Тут би до мостів пробитися і перекрити їм би доступ, і просто вже прикрити цю сторону. Але ж вони так пручаються сильно. Жити хочуть. Жити хочуть, паскуди. Ага, вибирається просто вся армія. Що йдуть в наступ всі, якщо я вибрав окремо? Хоча наступ, в принципі, йде живенько. Ага, ага, ось їхнє снабження цієї половини, я зрозумів. Нам смисла немає, крім як прикрити тут, зробити котел. Який в нас не вдасться.
А я б сюди відвів би хоча б з чотирнадцять дивізій. Так, беремо далі фокуси. Беремо танки, танки беремо так. І йдемо до мосту. У нас цих танків, звісно, там на складах маловато. Малясь не стільки, скільки можна було б очікувати. Скільки тут на цьому фронті залишилося? Так, що у нас тут? Я б радив би вже відмовитися тут від наступу. Але що тут? Скільки тут дивізій? тридцять. тридцять. Щось тут занадто якось багацько дивізій приперлося. дев'яносто дивізій. Йо-майо. Це просто весь фронт спустошило. Так, що тут дев'яносто дивізій, тут де ми можемо побачити? Де буде написано? Не бачу ніде. Жах просто. Скільки тут дивізій залишилося? п'ятдесят. тридцять. тридцять три. Ну ладно, тридцять три дивізії це ще допустим. Хм. Даже танкові війська якось прориваються. Тому що міст — це доволі важливий пункт. Тут вони досі тримають уйму дивізій. Я б звідси уйму дивізій би відвів би на цей фронт. Цей фронт на даний момент також важливий. В принципі, що у нас з цього всього виходить, то що я мав в цій серії стабілізувати фронт, а я його наоборот тільки розпемкав.
Да, взагалі-то я розчитував на те, що фронт стабілізується в цій серії, і я мав наміри піти в маленькі контрнаступи.
Що втратити окремі котли. Але що це все треба було розширити, тому що це просто
Але, як ви бачите, я просто втратив контроль над фронтом.
велика можливість для прориву.
Фронт проривається повсюди, де тільки появляється російська армада. Там просто люто по п'ятдесят дивізій в одній провінції, і вони просто толпою проносять цю точку і роблять полукотли, які нереально законтролювати тою кількістю дивізій, яка є на даний момент. От, от така ігра просто виглядає іменно в цьому моді.
Просто жах, вони ось дивізії якось проводять, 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 підводять. Сюди дивізії. Зато сюди вони стільки їх збили. Треба оприділятися швидше, куди танки зводити. Давай, сюди зведемо танки. І перекриємо мости. Та, блін. Ось.
Всім снабження на грузовичках робимо, і, по ідеї, це повинно тут хоча б якось забезпечити. І трошки розширимо плацдарм на майбутнє, тому що занадто небезпечно тримати такий участочок фронту. Давай також сюди розширимо. Чим більше ми розширимо плацдарм, тим безпечніше для нас в майбутньому. Так, танкові бригади вже майже всі підійшли. Чудово. Йдемо в наступ. Наступ. Так, ось так. Чуть призменшив фронт. Дивіться, скільки вони дивізій збили, а? Робимо також наступ. Так, улучшимо машини, давайте. Громадянські, в принципі, да. Так. Супутник розвідка, чудово. Осталося добратися до оцих мостів, і це просто котел. Я б радив би тут залишатися дивізіям, щоб через ці мости нові бригади не підходили. Осталося перекрити ось ці мости, і все, це просто котел. Це буде просто великий котел. Так, давай, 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 давай. В <laughs> принципі, да. Убили. Ось вам і котел. Просто великий котел. Це все тепер можна прикривати. Малюємо наступ. Цим всім відміняємо і переводимо, давайте. А танки це все прикриють. Опа, а куди це ми повземо, а? Тихенько, тихенько. Сидимо і мучаємося. А тепер тут снабження немає. Так, снарядів, ну да, тут ми зараз наступ робимо, у нас постійно м, все менше і менше боєприпасів. Так, давайте, давайте, давайте. Волонтерам піднімемо дух. Ці перемовини, на цих перемовинах за все, що тільки договоримося, це буде, як мені здається, за полонених.
Так, саме головне, щоб вони не пробилися. Ой, а тут за одного моста я вже й забувся. Так, армія дронів, давайте. Третій раунд перемовин. Почати обмін воєннополоненими.
Забувся про міст.
Так, що ж у нас тут?
Геніально. Правильно, міст всього лиш то не догледів, да, згоден тут, в принципі, я згоден.
Вони все ще на щось надіються.
А, це доволі фатальна помилка на майбутнє.
До речі, я б сильно би не атакував би, я б залишив би якісь дивізії, які, якщо що, в оборону встануть. тридцять хвилин. Все, в принципі, можна закінчувати серію.
Ой, в принципі, на такі гранді... Е, куди тікаєш? Це ще не кінець. В принципі, на даний момент е- цей варіант відео мені саме найбільше подобається. Тобто уривками я вставляю фрази з майбутнього, тому що на той момент я не знав, чим це закінчиться і тому подібне. А такі вставки подобаються мені, наприклад, мені подобалося б таке відео дивитися. Опишіть, як вам сподобалося, так, ні. Напишіть в коментарях, що сподобалося, що ні, що додати, е, як можна перелопатити цей контент, в принципі. Перший раз таке роблю, роблю зовсім без сценарію. Я роблю все з голови. Як є, так є. Е, кажу, придумую, от прям дивлюся уривок, мені щось не понравилося, і я беру, <laughs> відрізаю і говорю просто то, що ой, типу, я такий дурний, тоді був, не замітив, ой-ой-ой і тому подібне. Як вам сподобалося? Ні. В принципі. Е, зараз ви бачите на протязі цього всього моменту ку ар-кодик. Е, це ку ар-код на мою телеграм-групу. Доєднуйтеся до неї, будь ласочка. Там інформація про майбутнє відео, проходження і тому подібне. Е, все, в принципі, будемо прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.